Доброго ранку, Кіровоград! Знаєте, стає набагато тепліше, коли до нас приходять гості. Тим паче у передсвятковий день. А, адже ми завтра святкуємо День місцевого самоврядування України і тому запросили до нас голову Кіровоградської обласної ради Миколу Михайловичу Ковальчука. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Микола Михайлович, перед тим, як вас вітати з Днем місцевого самоврядування, я хотів привітати ще з одним святом. Сьогодні День української армії, чоловічий день.
Да.
Я дуже вдячний. Ви знаєте, як то вже м, традиції ті відійшли. двадцять третє лютого. Ми маємо день свій, <laughs> радянської армії вже відійшло.
Так, ну це...
Незалежність України.
Так, ну і це вже...
Спасибі за те, що ви повідомили. <laughs>
Ну і взагалі це чоловічий день, тобто прийнято якраз всіх чоловіків вітати, ну і, власне, з Днем місцевого самоврядування України. До речі, кого можна вітати з цим святом на Кіровоградщині?
Цим святом можна на Кіровоградщині вітати сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять депутатів.
Ого!
чотириста тридцять вісім, крім мене, голів сільських, селищних, міських рад та близько п'яти тисяч працівників, які працюють в апаратах місцевого самоврядування. дванадцять тисяч людей причесні до цього свята у нас на Кіровоградщині.
І давайте одразу, якщо є така можливість, привітаємо, я думаю, всім буде приємно, да, ваших колег.
Ваших колег, дванадцять тисяч кіровоградців, жителів Кіровоградщини.
Спасибі за надану можливість. У вас тут затишно, тепло. І хотілося б, звичайно, висловити теплі слова своїм колегам, працівникам органів місцевого самоврядування за їх ратний, я не боюсь цього слова, за їх ратну працю, за те, що вони розбудовують інфраструктуру наших територіальних громад, за те, що вони працюють з душею. Хотілося б сказати, що у важких умовах навіть і сьогодення, коли не зовсім фінансовий ресурс в достатній мірі приближується до їхніх територіальних громад, ми маємо великі позитивні зрушення. Ми розбудовуємо рідну Кіровоградщину. Ми виконуємо програму «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять». Провели обговорення і актуалізацію уже програми у світлі прийнятої програми «Стратегія дві тисячі двадцять». І мені хочеться побажати всім самоврядцям міцного здоров'я, витримки. І щиро хочу побажати, щоб нам мешканці Кіровоградщини сказали дякую. Це буде якраз гарна заслуга вашої праці. З Днем працівників місцевого самоврядування.
Дякуємо. А скажіть, будь ласка, буде відбуватися якесь урочисте святкування, чи воно вже було, чи...
Ми вже декілька разів збирали до Дня місцевого самоврядування нашу громаду у складі всіх голів сільських, селищних, місцевих всіх рад. Але на сьогодні у нас більш висока урочистість, тому що ми вперше збираємося у філармонійному нашому залі, збираємо Кіровоградську обласну асоціацію місцевого самоврядування, яку ми створили менш ніж за рік і до якої ввійшли практично всі територіальні громади. чотириста тридцять чотири територіальні громади із чотирьохсот тридцяти дев'яти стали членами цієї асоціації. І от ми зберемо наших колег, підведемо підсумки певні роботи, розглянемо питання якраз актуалізації програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять». Для нас це важливо, щоб ми намітили програму до дві тисячі п'ятнадцятого року. І, звичайно, один одного щиро привітаємо, поспілкуємося.
То навіть на свято будете працювати, можна сказати так.
Е, да, я думаю, що кожна, е, кожне свято – це певна праця.
Угу.
Да, це праця, це підведення певних підсумків і накреслення певних завдань на майбутнє.
Так, ну, ми знаємо, що ви дуже зайнята людина, але все одно знаходите час для двох своїх захоплень. От результат одного з захоплень ми бачимо на столі.
Спасибі.
Це мед. А який, до речі, мед?
Це якраз мед, слово кажуть, липовий, то ви не повірте, що він липовий. Він справжній липовий мед.
З липи.
<laughs> Да.
З липи. Як, до речі, в цьому році? Як то кажуть, вродило, як з медом?
В цьому році збір гарний і на Україні, і на Кіровоградщині. Попрацювали наші бджолярі і попрацювали непогано. Тому говорю, їжте наш кіровоградський мед, купуй кіровоградське <laughs> і будете здорові.
І будете здорові, да? Це найактуальніше за таких температур побажання.
А, до речі, чи багато, до речі, у нас бджолярів на Кіровоградщині?
Ви знаєте, такої статистичної немає, таких статистичних даних, але можна сказати, що кожний район має близько п'ятдесяти гарних бджолярів, таких уже, ну, на великому професійному рівні, які працюють, то множте на двадцять п'ять регіонів, то це вже велика, да, кількість.
Ну, ви спілкуєтесь, скажімо так. Ну, значить.
Я думаю, що близько півтори-дві тисячі людей, які є або аматори, або професійні бджолярі.
Мені сподобалось, коли у нас проходив фестиваль «Вересневий самоцвіт», і приїхали митці, так? І один письменник з Києва, мій хороший друг, він також бджоляр. І ми підійшли, там продавали мед, якраз стояли бджолярі, і він Я хотів купити додому, і він попросив його допомогти, проконсультувати. Ну, по-перше, він оцінив, потім відійшов, каже, такі, як треба, бери, у вас на Кіровоградщині хороший мед, каже, і у вас, до речі, дуже дешево. Треба до вас їхати за медом. Ну.
Да, цінова політика залежить, звичайно, від кількості виробленої продукції. Якщо в нас багато в цьому році ми отримали рекордний врожай на Украї... на Україні і в нас в області, то, звичайно, ціни і впали, бо є великий, нема великого попиту, але є бажання продати. Так і по медові. Регулює ринок. І зараз ціна на мед не така, як в минулому році.
Мгм. А до речі, е, щодо другого вашого хобі, я так знаю, це рибалка, правильно?
Набагато нижче. Да, останній час рибалка.
А, а зимова рибалка, це ваша чи ні?
Зимова рибалка, це ж я хотіла, у нас так тема сьогодні морозна така.
Я знаю, що діляться так рибалки, хто влітку, хто на зимова.
Да. Ви ще і серйозно обізнані, я вам скажу. <laughs> Тому що у е, період дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року, взимку, я вперше серйозно зайнявся зимовою рибалкою. Я зробив близько сорока жерлиць. У мене багато різноманітних е, оснасток на е, підлідний е, лов риби. Ну, зайнявся серйозно і, можна сказати, навіть професійно. У мене вже є трофей. Я впіймав три щуки в цьому році. Одна кілограм двісті, а самий великий трофей – це три кілограма шістсот грам.
Ого.
Я думав, що цю щуку я не витягнув у ту невеличку лунку. Ні, помістилося, витягнув. Ви знаєте, яке задоволення, коли ти на, на льду бачиш щуку розміром три кілограма шістсот грам. Це вже така невеличкий крокодил.
Чесно кажучи, я не знаю, що змушує чоловіків ходити на рибалку взимку.
Крокодил. Коли так холодно.
Це ж неймовірно холодно. Як взагалі? Чи, чи спеціальний...
Ви, ви знаєте, перший раз і певних подій в нас і в області, і таких випадків змушує тебе задуматись, яким чином убезпечити себе на льоду. Я йду у жилеті, такий сигнальний жилет, який можна і на Дніпро одягнути, на, на лодку. Крім того, він надзвичайно теплий.
Угу.
І в ньому відчуваєш комфорт подвійний, що, не дай Бог, якоїсь пригоди, ти все-таки плаваєш в жилеті.
Угу.
А з другої сторони тепло. Но крім того, багато рибаків беруть е, спиртові які-то певні напої. Категорично забороняю. Рибак – це є спорт. Він не повинен вживати спиртні напої. Тому я сьогодні о, взяв до вас, бо у вас тут тепло, але в іншому приміщенні десь прохолодно. Я про це знав і взяв чай. Я п'ю чай із е, суниці, бузини, е, шиповника, який е, не дає можливості бути м, простуді мати місце, і крім того, підвищує іме- імунну систему, захищаючи її від охолодження.
А до речі, ви отак от купуєте чай вже готовий, ну, міксований, чи, грубо кажучи, окремо трави обираєте для себе і, і заварюєте так, як вам треба у пропорціях?
Е, ви- Вибираю трави, займаємося з дружиною, навіть збираємо трави. У нас у- у- весь час десь е, біля тридцяти різноманітних трав, це також дуже цікаво. Серед них обов'язково залізняк, є така у нас гарна лікарська рослина на Кіровоградщині. І це допомагає м, мені в тому, що я працюю по чотирнадцять, а то й більше годин, без суботи, і інколи тільки маю невеличке свято на е, рибалку або біля бджіл вранці. Вранці. У вас ранкова кава, а в мене вранці зарядка біля своїх бджіл.
Ну, у нас це теж велике свято, коли ви біля бджіли приносите нам таку красу, боже, таку смакоту. Дякуємо вам.
Е, Дякуємо за те, що нас, до нас завітали.
Спасибі.
Дякуємо е, за мед, за теплі слова і за рецепт. Обов'язково запиши рецепт чаю. Ми сьогодні збирали і збираємо далі рецепти, як можна взимку зігрітись. Дякуємо вам. Ми рухаємось далі. І після невеличкої музичної паузи, після Real O з піснею «Стихія» ми зустрінемось в студії.